За цим парканом ми бачимо не тільки мальовничий гірський хребет, вкритий снігами та льдами, а й нове виробництво, яке з'явилося у 2023 році. Якщо все піде за планом, то масштаби виробництва тут будуть приблизно такими ж, як і на Артемсолі, і Україна буде забезпечена білим золотом. Це Тереблянське родовище. Ще рік тому на цьому місці було незаймане поле. За якісь 12 місяців підприємство розробило шахту і почало видобуток солі. А вже скоро планує забезпечити нею всю країну. Доброго дня. Можна до вас, да? Героям слава! Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Дмитро.
Сергій.
Так от, з першого погляду одразу. Що ми бачимо?
По-перше, сіль. <laughs> Це саме основне.
По кольору я бачу, що вона така сіренька.
Так, є таке. Це перша продукція, це саме сіль технічна для промислового переробляння. Це наша гарняцька.
Так, ну все, я перевдягаюсь.
Так.
Так, все, готові? Пішли. На Артемсолі ми спускались на ліфті.
О, ось ми вже і пішли на глибину. Відчувається, що закладає вуха. Ось, друзі, 265 метрів.
А тут ми заходимо в такий тонель, який під кутом іде вниз.
Під кутом 14 градусів у нас є ствол, який ми вскрили породу.
Тобто ствол, все.
Це шахта. Саме пункт видачі солі на поверхню. Тобто є вертикальний, є горизонтальний. Тобто ми горизонтальний.
А вертикальний ствол, умовно кажучи, як на Артемсолі, це ліфт спускається вниз на величезну глибину, там метрів 500 було, да?
Так. Так.
Оце ствол горизонтальний.
Так.
Кут 14 градусів і як далеко?
450 метрів загальна довжина.
450. Ну що, пішли вниз, да?
Так, ідемо. По вертикалі ця глибина буде 50 метрів наразі. Ми пройшли лише половину цього ствола. Ми частину вже забетонували, щоб вода не потрапила в шахту. Основний ворог, звичайно, солі – це вода.
Наша експедиція у залаштунки Тереблянського родовища – справжній ексклюзив. Місце ще майже невідоме, не розрекламоване. І ви одні з перших, хто бачить ці кадри.
Ми зайшли в соляні поклини.
Це вже сіль, да? А, да, я бачу.
Ось вони, бачите?
Ось. Оце вже сіль, друзі. Сіль.
І ось ми заходимо вже, де пачка солі над головою, тобто вже достатньо солі над головою.
Отут вже відкриваєш рот і відчуваєш на язику і всередині рота вже сіль. Це все пил солі.
Лебедка, дай повітря в шахту.
То зараз була команда додати повітря, і ми побачимо, як цей рукав стане великим.
Оп! Дивіться, як надулось і пішло повітря. І як сніг пішов, так. Дуже солено.
Свіже повітря, яке дає змогу працювати саме в забої з постійним свіжим повітряним притоком.
Я чув, багато хто з вас з Артемсолі.
Так, я з Артемсолі.
А можна ваше обличчя подивитись?
Так.
Коли ви приїхали сюди?
1 червня цього року.
За скільки років ви попрацювали?
13,5 років проробив в шахті в Артемсолі.
А ось тепер ви тут, на Закарпатті. На вашу думку, в чому відмінність, в чому плюси, в чому мінуси?
Ну, що цікаво, що шахту почали з самого нуля, з самого, можна сказати, з чистого поля. А в Артемсолі там уже раніше до нас, хто працював, уже 140 років пропрацював Артемсіль.
Ви коли виїхали з Соледару?
Я виїхав з Соледару, коли ми відвантажили останні залишки напрацьованої продукції. Це були останні дні, ми запросили рухомий склад на залізниці, відвантажили вагони в понеділок, а у вівторок вже поступила з залізниці команда вернути весь рухомий склад, завантажений, порожній, бо вже інфраструктура була зруйнована, мости взірвали, вже не було куди направляти ці состави.
Ви пам'ятаєте, коли вперше дізналися і побачили, що все, немає підприємства, все розбито ракетами, авіабомбами?
Це таке, як наче в тебе от руки немає. Наче як фантомна біль така, що в тебе вона болить, отак от болить душа за підприємство. Це не байдужість. Ти не просто там працював, я там народився. І тому для мене, як і для багатьох з нас, це дуже боляче, дуже боляче. І дуже боляче, розумієте, не за саме підприємство, за будівлі, а за родовище. За ним зараз ніхто не спостерігає. Відбуваються невідомі процеси, вам не зрозуміло, чим вони закінчаться. Неконтрольоване надходження води в соляну шахту.
Тобто ваші прогнози, що там теоретично зараз може бути? Може бути затоплене?
Я допускаю, в окремих рудниках у нас і в довоєнні роки ми постійно качали воду. Майже 2 роки вода зовсім не викачується. Це дуже погано.
Якщо не викачується вода, чим це?
Розмивання циліків, втрата їх міцності і провал, утворення провалів.
Тобто просто зруйнується все, що було зроблено.
Просто зруйнується не одна шахта, вони між собою з'єднані мережею виробок.
Ви точно пам'ятаєте ці підземні зали, там навіть повітряна куля злетала, підземний театр, підземна церква соляна і багато інших унікальних локацій, підземний готель.
Цьому дереву 270 мільйонів років.
Це стародавній храм підземний у соляній печері. Унікально.
Одразу видно, що це санаторій, тому що, увага, у що ми впираємось? Це сітка, волейбольна сітка. Сіль звідси забрали, з'їли, а сюди повісили дзеркало, вішалку, шторки і ліжко. Ха-ха-ха! Круто! Все це, скоріш за все, затоплене.
Я допускаю, що такі процеси вже почалися.
Поклади солі в цих місцях відкрили ще понад 200 років тому. У 1956 році при СРСР здійснили геологічну розвідку, щоб побудувати завод, але плани тоді відклали.
Оп. Ось ця бурова машина. І простою мовою, друзі, ось навколо нас пласт солі. Уявіть собі, наприклад, торт Наполеон, він слоями. І так само тут ґрунт. Є слой земля, глина, а є сіль. Ми знаходимо цей слой і ось такою машиною просто розбиваємо цю породу ось у таку суміш. Маленькі камінчики. Можна добре роздивитись за допомогою ліхтарику, яка тут сіль. Є частина абсолютно ідеально прозорою, а є частина з вкрапленнями. Ось виняткова можливість доторкнутися до цієї професії. Ну що, можемо спробувати?
Так, давайте. Обережно, вмикаю, включаємо нашу шарошку.
Увімкнули.
Берете цей рычаг.
Да.
Принцип роботи дуже простий. Гігантська установка розбиває стіну та перетворює пласт солі на дрібне соляне каміння.
Так, все зрозуміло. Машина шикарна просто.
Цю машину виготовлено на Ясіновацькому заводі, який зараз, на жаль, теж окупований. А сам машиніст – один з працівників, який приїхав з Артемсолі розвивати нове родовище.
Як, до речі, вам от після життя на Сході жити тут, на Заході?
Тут природа дуже цікава, гарна. Клімат, звісно, не такий, як у нас, тут намного влажніше.
Пропаганда, що каже російська, що на Західній Україні вас з'їдять.
Ну да, так, я ще казав давним-давно.
Я бачу, не з'їли точно.
Точно не з'їв.
Посмішка є.
Да, так. Друзі появились тут уже дуже багато.
Він здоровий, просто його не трогав.
<laughs> Які у вас плани на життя?
Жити далі.
Ну, жити тут?
Працювати, так. Уже тут.
А вам ще потрібні працівники?
Звичайно.
Зараз є можливість через нашу програму звернутися до працівників Артемсолі.
Приїжджайте, якщо ви готові, ми готові вас прийняти, ми допомагаємо з житлом. Ось, і в цілому це класний колектив, і я як директор я пишаюся, що я працюю з такими людьми.
Будемо дуже щасливі, якщо хоча б одна людина з Артемсолі, яка не має роботи, приїде сюди на Закарпаття, дуже мальовничий, красивий край, і знайде тут роботу і розвиток.
Повернення до улюбленої професії. Це перша проба пера, да? І скільки нам це в об'ємах дає?
А ми даємо 220 тонн в день.
220 тонн в день, ну це, я вибачаюсь, в 100 разів більше, ніж, наприклад, Дрогобич.
Ну, виходить, що
Інша сіль, але в 100 разів більше.
так.
А скільки ваша мета?
450 тисяч тонн в рік. Це 40 тисяч тонн в місяць.
Якщо активно видобувати тут сіль, так як ви плануєте, на скільки років, десятиріч чи сторіч навіть тут вистачить запасів?
Дуже багато. Ми за 50 років лише відпрацюємо маленьку частину проєкту. Можна видобувати тут запасів солі не менше, ніж в Артемсолі. Тут більше мільярда тонн.
Ви як думаєте, яка перспектива цієї професії в Україні? Ми насправді країна одна із найбагатших в Європі корисними копалинами, і у нас є що видобувати під землею. Ви як директор підприємства, який вже цим займається, от для молоді, яка може зараз замислюється, чим займатися. І комусь може подобається така професія. От що можете сказати?
А потрібно, щоб було робоче місце для такої людини. А там далі попит і пропозиція, нам постійно будуть потрібні такі люди. Ми будемо навчати їх в подальшому. Тобто у нас можна і навчатися буде. Він прийде, спробує, і йому сподобається, і він залишиться і буде працювати.
Дуже вам дякую.
Нема за що.
Сподіваюсь побачитись ще і тут, і там, в Соледарі теж.
І там.
От хочеться вірити, що все ж таки так складеться, що ми побачимо Артемсіль, побачимо Соледар.
Так хочеться вірити.
Тобто, друзі, ми набурили цієї породи, ось вона, тут її дуже багато. І тепер її треба завантажити в вагонетку і підняти наверх. Для цього ось конвейер. Зараз все це буде затягуватись і у вагон. Зараз фінальний акорд. Ця вагонетка виїжджає, і дуже скоро ця сіль вже буде використана. Поки що для технічних цілей, наприклад, посипання доріг. Але дуже-дуже скоро вона буде і харчовою. Це тільки перші кроки нового підприємства, яке буде існувати ще сотні-сотні років.
Місцеві працівники вміють показувати максимальний результат за мінімум часу. Тож можна впевнено сказати, що соляного дефіциту в Україні більше не буде.
Я пам'ятаю, коли окупували Артемсіль, були черги за сіллю в магазинах, ажіотаж. Це ж рішення відкривати це підприємство прийшло після того, як відбулись події на Артемсолі?
Так. Ми взагалі планували інший метод, він більш довгий, дорогий. А в березні 22-го року ми зрозуміли, що все, зібрали групу наших спеціалістів і прийняли таке рішення, що насправді є можливість ось так швидко, це достатньо швидко побудувати.
Тобто поки що технічна сіль.
Так.
А коли буде харчова?
Це 2025 рік.
Можна сказати, що це місце, воно не просто дає надію, воно дає гарантію і показує, що українці можуть адаптуватися до будь-якої, навіть самої складної ситуації. І з будь-якої ситуації завжди знайдуть вихід.